Назви компонентів при множенні. Переставний закон множення. Прості задачі на множення і ділення. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаємо, а урок свій починаємо. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто. Один рядочок. Я сподіваюся, ти готовий? Давайте усно знайдемо суму однакових доданків. Дивимось уважно. двадцять два плюс двадцять два плюс двадцять два. Те саме, що двадцять плюс двадцять плюс двадцять та плюс сума чисел два, два і два. Отже, двадцять, двадцять, двадцять буде шістдесят. А два множимо на три буде шість. Буде шістдесят шість. сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять. Роздивляємось те саме, що буде десять плюс десять плюс десять, це тридцять. А сім помножити на три, так, буде дорівнювати двадцять один. тридцять плюс двадцять один буде п'ятдесят один. Наступне двадцять вісім, двадцять вісім плюс двадцять вісім. Дивимося. двадцять плюс двадцять плюс двадцять – це шістдесят. вісім помножити на три. Отже, шістдесят плюс двадцять чотири дорівнює вісімдесят чотири. три плюс три плюс три плюс три плюс три плюс три буде дорівнювати. Правильно, те саме, що три помножити на шість. Дорівнює. Ти пам'ятаєш скільки? три помножити на шість буде вісімнадцять. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ятнадцять. Правильно, буде дорівнювати п'ятнадцять помножити на чотири або дорівнювати шістдесят. тридцять плюс тридцять плюс тридцять. Так, тридцять помножити на три буде дев'яносто. сорок два плюс сорок два буде вісімдесят чотири. Так, або сорок два помножити на два. Молодці! Ви впорались. Перший множник три, другий множник вісім. Добуток двадцять чотири. Наступний. Перший множник три, другий множник сім. Добуток двадцять один. Далі перший множник три, другий множник чотири, добуток дванадцять. Далі два, перший множник два, другий множник два, добуток чотири. Перший множник два, другий множник вісім, добуток шістнадцять.
Будь ласка, як називаються компоненти при множенні. Подивись, скільки квадратиків містить кожний прямокутник. Перший прямокутник містить вісім квадратів і другий вісім. Але в другому і в першому є різниця. В нас із вами перший лежить таким чином, що в нас є два ряди по чотири. А у другому варіанті, тобто два помножили на чотири однакових рядочки, стовпчики точніше. А у другому варіанті є чотири рядочки, так, по два стовпчики. Тобто в сумі і там, і там буде вісім. Давайте пригадаємо, це переставний закон множення. Від переставляння множників значення добутку не змінюється. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Запам'ятай, будь ласка, переставний закон множення. Спростимо вирази і спробуємо обчислити значення. три плюс три плюс три плюс три плюс три та плюс тридцять три. Звичайно, спрощуємо, ми кажемо, що три помножити на п'ять плюс тридцять три є. Тобто три множимо на п'ять буде п'ятнадцять, а п'ятнадцять плюс тридцять три буде сорок вісім. Наступне два плюс два плюс два плюс два плюс два плюс два та плюс один. Рахуємо кількість двійок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, два помножити на шість та плюс один. два помножити на шість – дванадцять і один – тринадцять. У своєму зошиті запиши слово «приклади» та обчисли дані приклади. Швидесенько. Ну що, малята, готові до перевірки? три помножити на дев'ять буде двадцять сім. три помножити на два – шість та плюс тридцять два – тридцять вісім. три помножити на шість буде вісімнадцять. два помножити на сім – чотирнадцять та плюс сорок шість – шістдесят. сімдесят два відняти добуток числа два і шість. два множимо на шість буде дванадцять. сімдесят два мінус дванадцять буде шістдесят. два множимо на три плюс добуток числа три та два. Якщо ми знайдемо спочатку добуток два і три буде шість, і плюс добуток числа три і два також шість, буде дванадцять. Різниця числа сто та добутку чисел три і три. Множимо. три множимо на три буде дев'ять, сто мінус дев'ять буде дев'яносто один.
Наступне два множимо на дев'ять плюс дев'ять помножити на два. два множимо на дев'ять – вісімнадцять. І дев'ять множимо на два – вісімнадцять. Буде тридцять шість. Молодці, ви впоралися. Задача. Купили шість пакувань круасанів, по два штуки в кожному. Скільки круасанів купили? Правильно, в нас є число, яке повторилося. Так? Що нам треба зробити? Правильно, нам із вами потрібно два помножити на шість, тому що два повторюване число. Воно повторилося шість разів, отже, купили всього дванадцять круасанів. В магазин привезли п'ять ящиків фініків, по два кілограми в кожному і сім кілограмів ізюму. Скільки всього кілограмів фініків та ізюму привезли в магазин? Давай подумаємо, що треба спочатку знайти. Правильно, скільки ж було всього фініків? Якою дією? Правильно, треба два кілограми помножити на п'ять. А далі? Далі додати ізюм. Дивимось уважно. Короткий запис. Є фініки, є ізюм. Скільки всього треба дізнатися? В нас є план. два множимо на п'ять буде десять кілограмів фініків. Далі знаходимо, скільки ж всього ізюму було і фініків. десять плюс сім буде сімнадцять кілограмів. Ізюмів і фініків привезли в магазин. Ось таким чином можемо розв'язати цю задачу. Вибери вираз, який є розв'язанням цієї задачі. Купили кавун масою чотири кілограми та три дині по два кілограми кожна. Яка маса покупки? Правильно, нам потрібно два кілограми помножити на три та додати чотири. Отже, нам підходить третій вираз. Давай розглянемо наші відрізки. На скільки сантиметрів відрізок Б С довше, ніж відрізок А К? Дивимось, заміряємо. Перший відрізок Б С довжина дванадцять сантиметрів. Відрізок А К довжина яка? Правильно, сім сантиметрів. Як знайти різницю? Молодці, потрібно дванадцять сантиметрів відняти сім сантиметрів. І отримаємо різницю в п'ять сантиметрів. Будь ласка, розгляньте малюнок та подумайте, чи істинні висловлювання дітей. Дівчинка каже, моє число більше, а хлопчик каже, мій бал кращий.
Будь ласка, виконайте домашнє завдання номер сімдесят два сімдесят три.